Хван Хьонджин – один із самих відомих айдолів четвертого покоління. Він відомий своєю унікальною зовнішністю, неймовірними танцями і харизмою. Але вже майже три роки він один із головних жертв булінгу в інтернеті. Ця інформація ввела в шок не тільки Stay, а й інших слухачів кей-попу. Давайте розберемося, чому. Привіт! Мене звати Юлія, і я тут розповідаю про кей-поп і не тільки. Якщо вам цікаво, залишайтеся, а ми не будемо довго тягнути, тому ми продовжуємо. Давайте повернемось в далекий лютий дві тисячі двадцять першого, коли чотирнадцять айдолів потрапили під масовий булінг. Так, той самий лютий, коли статей і звинувачень в травлях було більше, ніж камбеків Blackpink за всі вісім років існування. З самого початку до всього я відносилась суперскептично, тому що постраждало ну прям дуже багато айдолів. Також можна було замітити те, що звинувачували дуже популярних айдолів або айдолів, які знаходяться в популярних групах, але багатьох це просто не смутило. Від себе я би хотіла додати, що до всього я відношусь суперскептично. Так, тому що я скептик і не люблю всі ці розборки. Я не розумію, чому не можна жити дружно. Так, я кіт Леопольд. Все почалося двадцять другого лютого, через два дні після мого дня народження. Дякую вам, звісно, за подарунок, но можна було такого не робити. Якийсь анонімний користувач виставив пост в соціальній мережі, де звинувачував Хьонджина в шкільному булінгу. Ймовірна жертва розповіла, що айдол ніби залякував його, бо той просив його закрити двері в клас, і за друга, який ніби получав більшу порцію обіду. Ще, по його словах, Хьонджин пробував когось побити і сказав: «Ти так виглядаєш, тому що в тебе немає матері. Якщо що, осуждаю». джей вай пі зразу відреагували на цю інформацію, сказавши, що все це брехня, бо слова жертви мала дуже багато розбіжностей. Через деякий час з'являється ще одна жертва, яка сказала те, що Хьонджин його побив, тому що той не заблокував м'яч під час гри в футбол. А я нагадую, що в той час Хьонджин дуже активно грав в футбол і планував навіть будувати кар'єру футболіста. Для підтвердження своїх слів користувач прикріпив фото переписки з однокласниками, які ніби теж попадали під булінг айдола. Чисто моя думка, що все це маячня, тому що живемо ми в еру інтернету, і щоб підробити переписку, багато розуму не потрібно. Так само, як і Суджин, артист взяв відпочинок по власному бажанню, а через пару днів Хьонджин разом з компанією публікували пост з вибаченнями, з якого ми можемо зрозуміти, що айдол зустрівся особисто з жертвою і попросив вибачення. Вже в своєму особистому листі Хьонджин попросив вибачення всіх своїх однокласників. І ось здається, якщо він попросив вибачення офіційно, це означає, так, він підтверджує, що він це робив. Но тут в нашій історії з'являється класний керівник хлопця. Він дав інтерв'ю, де сказав, що загальна атмосфера класа була не найкраща. Айдол не був прикладом найкращої поведінки, але зав'язувати конфлікти це було не про нього. І все, що сказано раніше, було дуже сильно перебільшено.
Вірити в те, що то був вчитель, а не фанат, було б дуже дивно. І, як виявилося, адміністрація школи не змогла виявити такого викладача. Але все рівно Хьонджин пішов на перерив на три місяці і успішно повернувся в червні дві тисячі двадцять першого року, на відміну від Суджин. Вже в кінці двадцять другого року на захист артиста стали ще одні ймовірні його однокласники. В багатьох історіях з предебютних часів було сказано, що він завжди був популярним і красивим, отримував багато любові і популярності, але він все рівно залишався добрим. Один раз він допоміг учню молодшої школи відмити машину. Однокласників називав милими і гладив по голові. Завжди був культурним і вічливим з людьми, яких раніше не зустрічав. Після переходу в школу ес ел пі ей, яку, до речі, закінчило уж дуже багато айдолів, в їхньому числі Чонгук, Ваніон, Аєн. Він користувався популярністю як хлопець-красунчик і молодий трені джей вай пі. Но на цьому спроби його оправдувати не закінчились. В фандомі гуляв і досі гуляє слух, що Хьонджина звинувачувала в булінгу однокласниця в той час, коли він навчався в школі для хлопців. Але підтвердити цю інформацію ми не можемо. Скрізь не вказано стать жертви, а просто пише анонімний користувач. І ніде не сказано, що на сто відсотків айдол навчався в школі для хлопців, або я ніде не змогла просто знайти цю інформацію. За все своє життя хлопець змінив аж три школи, і одна із них, як я казала раніше, елітна школа мистецтв, де логічно було дуже багато дівчат. Взагалі все це дуже дивно. Однокласники і вчителі захищають айдола, а в той самий момент агентство викладає вибачення. А по логіці, якщо є вибачення, значить винний. В мене склалось дві теорії. Перша – це однокласники вчитель були просто фанатами, які вирішили захистити свого улюбленого айдола. Друга – це просто компанія заставила хлопця попросити вибачення, щоб швидше угладити цей інфоповід. Спойлер, в них це не вийшло. Звісно, джей вай пі не зробили так само, як Куб зі Суджин, яку в той самий час теж хейтили із-за булінга. Його похейтили трохи і перестали, але після повернення хлопця почали знову масово хейтити. Нетізени були проти його повернення, розкритикували компанію за привітання його з днем народження і писали дуже багато злих коментарів на першій трансляції в складі восьми учасників після всієї цієї події. Думали, на цей раз все кінець, але ні, ви занадто гарної думки про нетізенів. Спішу вас засмутити, але хейтери пішли далі, і всі ці три роки з дві тисячі двадцять першого по сьогоднішній день айдол є жертвою в програмі Bubble. В платній програмі Bubble. Кожен раз, коли Хьонджин щось писав або ділився фото, хейтери бажали йому смерті і писали різні пакості. В тому числі писали те, що він урод, але я дуже надіюся, що Хьонджин все це не прийняв близько до серця. Тому що ви просто подивіться на нього, ну як можна йому таке писати?
But goddamn, you got me in love.
Фанати навіть рвали його карти. Хоча могли й мені віддати. Ну, подивіться на нього. Все, йди, Хьонджин, віддихай. І ви можете подумати, ну, наверно, хоча б на це компанія відреагувала. Ніфіга вона не відреагувала, в принципі, як і завжди. Дякую, що не вигнали, як Уджина або Куб Суджин, а це могло бути з легкістю, якби він був не таким популярним учасником. Хьонджин потрапляв під шквал критики не тільки із-за своєї ангельської краси, а й за зачіски. І ви спитаєте, і що ж в ній такого? Ну уявіть, з самого дебюту ви бачите айдола тільки з довгим волоссям. І в один момент ми бачимо це. З його волосся зробили горшок для квітів, писали фанати. Не знаю, як вам, але мені подобається. А яку йому укладку в тому році на мамі зробили? Ну мьот, ну мідятіна. Фанати із-за цієї різкої переміни були в шоці, і це м'яко кажучи. Але замість того, щоб прийняти, вони вирішили просто захейтити хлопця. Да і самі Stay говорили, що підуть з фандому. Звісно, і тут не обійшлося без погроз і бажань смерті. Можна зрозуміти те, що окрім різних побажань, айдолам ще погрожують фізично. І так, зараз піде мова про той самий фансайн хлопців в Китаї. Коли соціальні мережі тонули в погрозах мемберам, а особливо Хьонджину і Феліксу, там вирішив виділитись один не дуже розумний чел, який хотів посвітити лазером в очі Феліксу та Хьонджину. Якщо ви не знали, розповідаю, якщо посвітити в очі лазером, то шанси, що людина осліпне, майже неминучі. Може, хоча б в це раз що змінилось в компанії? Ми ж говоримо про J Y P, ну ви про що? Та все це фігня, це просто якийсь хейтер в Італії десь сидить, і ну як він може щось зробити їм? Та просто поугрожає і забуде. Я вас обіжу, але ні. Після цього фансайну по інтернеті почали ходити відео там, де видно це зелене світло від лазера. На щастя, з хлопцями нічого не сталося і все пройшло добре. Але я чесно дуже сильно надіюся, що охорона це взяла на підмітку. І давайте швиденько пробіжимося по темі «Він попав в групу із-за красивої мордашки». З цим сперечатися не можна, тому що з самого початку його і замітили із-за його краси. Але давайте згадаємо епізоди шоу на виживання. Його там хотіли вигнати. Все говорить про те, що він мав і має талант ще до чогось. Його танці, наприклад, він прекрасно відчуває музику і своє тіло. Він вміє працювати своїм лицем так, щоб на нього хотілося дивитися. Давайте не забувати те, що він працює в музикальній сфері, і без голосу він би теж не дебютував. А тепер моя думка, яка нікому не цікава, але я все рівно її скажу. Я взагалі не вважаю Хьонджина винним. Спитаєте чому? А тому, що не було ніяких офіційних підтверджень.
Так, він це робив, або ні, він цього не робив. Так, ніби він писав вибачення, але ключове слово "ніби". Зміг просто на колінці написати якийсь став і сказати: "Ну, це почерк Хьонджина, він просто із-за нервів помінявся". Для нас це завжди залишиться загадкою, але давайте згадаємо те, що в той самий момент страждало ще чотирнадцять айдолів. В один момент. Все в один момент. В той самий лютий. Ну ні, ну це просто збіг обстоятельств, знаєте. Ми не маємо права його осуждати, навіть якщо він це робив, тому що він це робив в школі, він був дитиною. А осуджувати дитину, в якої характер ще не повністю сформувався, ну, не можна. І якщо так подумати, то ми його хейтимо те, що він булив когось, і в той самий момент ми його хейтимо. Ну і це якесь замкнуте коло, чесно. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Я вас всіх дуже сильно люблю. Пока.